Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами пограємося в дидактичну гру «Вибухонебезпечні предмети». Давайте пригадаємо, які предмети вибухонебезпечні ви запам'ятали. Пес Патрон поспішає вам на допомогу. Уважно розглядаємо і називаємо. Це що? Так, це осколкова граната. Небезпечний предмет. А це протипіхотна міна метелик, або ще називають і пелюстка, також дуже небезпечна. Протипіхотна міна також небезпечна, так. Некерований мінометний снаряд дуже небезпечний. Касетний елемент снаряду також є небезпечний. Протипіхотна осколкова міна також небезпечний предмет. Осколкова граната, що вистрілюється з гранатомету, також небезпечна. Протипіхотна осколкова міна направленої дії також є небезпечна. А ще давайте, малятка, пригадаємо, чи можна залишені речі брати собі, торкатися? Так, не можна, тому що там також може бути вибухонебезпечний предмет. Молодці, малята! Я надіюся, ви все правильно назвали і відповіли. І запам'ятали, що трогати руками вибухонебезпечні предмети не можна, і забуті речі також не можна брати. Пес Патрон радий, що ви, дітки, запам'ятали всі небезпечні предмети. Якщо гра сподобалась, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався і ставить вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Миру нам усім!